Українські сили оборони завдали потужного удару по виробництву дронів у Татарстані, що активно обстрілювали нашу енергетику та міста. А тим часом вдома зростають ціни на хліб, а разом з цим і цінність підтримки свого українського бізнесу, що щодня працює заради вас. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, натисніть сюди на кружечок, підтримайте український контент. На цій сторінці лише перевірені офіційні новини. Сили оборони України завдали удару по потужностях із виробництва безпілотних літальних апаратів у місті Єлабуга, що в Республіці Татарстан, Росія. Про це повідомив Генеральний штаб. Об'єкт військово-промислового комплексу використовувався для виготовлення, тестування і запуску ударних безпілотників по території України. Росія планує атаки проти української енергетики, заявив Зеленський, посилаючись на розвідку, реагуйте на тривоги. Також президент заявив, що США просили Україну не бити по російських енергетичних об'єктах. А відразу після цього РФ вдарила по енергетиці Кременчука. В Україну повернули ще 1245 тіл загиблих. Репатріаційна частина стамбульських домовленостей завершена, повідомив координаційний штаб. Таким чином, Україна вже отримала 6 тисяч тіл у межах стамбульських домовленостей. Це сильна робота, проведена нашими дипломатами. В Україні вже 9 осіб позбавили водійських прав через порушення правил військового обліку. Майже всі рішення ухвалив суд у Житомирській області. Кордони громад Сумської області, де оголошено евакуацію, вже виїхали понад 60% мешканців, повідомляє обласна військова адміністрація. Наразі евакуації підлягає населення з 213 населених пунктів у Сумській області. Ціни на хліб зростають, важливий соціальний продукт дорожчає. Станом на червень 2025 року з офіційного звіту Українського клубу аграрного бізнесу ціна на плюс 18% збільшає порівняно з минулим роком. За місяць ціна зросла на плюс 1%, а борошно подорожчало на плюс 13%. Якщо ви відчуваєте збільшення ціни, поставте плюс в коментарях. Причини здорожчання: зростання вартості сировини, ціни на хліб, м'ясо, пальне ростуть щотижня. Навіть звичні для нас речі поступово стають розкішшю. В такі часи особливо важливо підтримувати своє українське. Підтримуйте український бізнес, підтримуйте мою кавову компанію, яка щодня смажить для вас каву і для наших хлопців на передовій. Ароматно, насичено, працює команда людей, які вкладають душу в кожну пачку. Ми відправляємо вам каву швидко, якісно і з турботою. Уявіть, як ви відкриваєте свіжу пачку і аромат лісового горіха, чорного шоколаду, в'яленої вишні або цитрусу розноситься по кімнаті. У нас понад 17 видів арабіки з різних країн. Кожна зі своїм характером, кожна варта того, щоб стати вашою улюбленою. І так, увага! Щомісяця, саме сьогодні, ми проводимо вашу улюблену акцію. Купуєте дві пачки 100% арабіки і третю отримуєте в подарунок. Поставте плюс в коментарях. Ідеальний момент, щоб спробувати новий смак або зробити подарунок близьким. Замовляйте каву, підтримайте мій канал, пиши мені в особисті повідомлення або залиште, будь ласка, плюс в коментарях. І наш менеджер зв'яжеться з вами, або я й зателефоную самостійно. Ми все підберемо, порадимо, запакуємо і відправимо. Якщо бажаєте, щоб я зателефонував особисто, надішліть мені в особисті повідомлення свій контакт. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.